Триває Ранок надії. Цієї п'ятниці продовжуємо роздумувати про своє серце, про свої вчинки і аналізувати їх з точки зору Писання. Друзі, всім нам відома історія Марфи та Марії, які були поруч з Ісусом. Одна Марія так сиділа, слухала його, Марфа була вся в справах, вся зайнята. І зрештою ми знаємо, який висновок зробив Ісус стосовно їхньої поведінки. Він похвалив більше Марію, сказав Марфі, краще би ти була тут біля мене, ніж це все робила. Ми дуже часто зайняті великими справами, дуже багато можемо робити для людей, для Бога. І зрештою втрачаємо мир в серці, маємо тривогу. Чи це не свідчить про те, що, можливо, десь ми втрачаємо фокус? Давайте будемо спілкуватися про це. Марфа чи Марія, коли служіння Богу може віддаляти від Бога? Ось така тема, і продовжуємо роздумувати разом з Еліною Леснік, це керівниця онлайн-школи по душопікунству Help for Heart і також авторка книг. Ще раз вітаємо в нашій студії. Тема така, я знаю, для всіх, хто скрізь женеться за всім.
Служителі.
Я скажу чесно, думаю, це просто і для мого серця дуже важливо ще раз згадати. Як розпізнати, коли справді моя зайнятість, вона може бути навіть служінням, навіть для Бога, але вона шкодить стосункам з Богом?
Ви знаєте, ви вибрали таку тему, я прям коли її прочитала, подумала, Марфа і Марія, нарешті. <laughs> Ви знаєте, нещодавно виступала на конференції, якраз приводила приклад Марфи і Марії, і одна жінка сказала, скільки їжу на жіночій конференції, завжди жодна з них не проходить без Марфи і Марії. Ну, це така цікава досить історія, я б хотіла декілька моментів сказати. Один пастор якось мені сказав, Еліна, церкви тримаються на Марфах. Якби не Марфи, якби не Марфи.
Я теж таку думку чула. То всі були б голодні, кажуть, да.
Та.
А якщо всі захочуть їсти, то до кого вони?
Та, ну, звісно, до Марфи, та? Але декілька ремарок хочу додати. В цій історії Марфи і Марії важливо зрозуміти те, що Марфа, наприклад, вона робила все те, що тогочасне суспільство визначало як роль жінки.
Угу.
Тобто жінка мала дійсно проявляти гостинність, мала турбуватися про гостей, мала готувати обід і так далі. Тобто Марфа якраз виконувала ту роль, яку всі від неї очікували. А от Марія виконувала ту роль, яка, в принципі, була досить революційна. Це, напевно, якби зараз жінка встала за кафедру.
Угу.
Чому? Тому що в той час жінка не мала сидіти біля ніг равина. Вона не могла бути учнем равина.
Угу.
Тобто, коли Ісус ставить Марію в приклад, це було настільки революційно, наскільки ми собі навіть зараз не уявляємо. Тому ми маємо розуміти цей контекст, коли ми говоримо про нашу зайнятість. Ісус, він, цікаво, він говорить Марті. Він Марті каже: «Марто, Марто». От він її не засуджує насправді, та? Але він її з любов'ю докоряє. І що він каже їй? Він каже: слухай, у мене є для тебе краща доля.
Те, що ти робиш, це добре, але я маю для тебе щось краще. Те, що ніхто в тебе не відбере, те, що найцінніше. Ми маємо розуміти, що до Марфи, яка була, в принципі, головною в той сім'ї, та, старшою, ну, сам Ісус фізично прийшов до неї, і це важливо. Тому що Ісус, ну, для нього не було проблеми нагодувати гостей. Та?
Мгм.
Але зараз Ісус не приходить фізично до нас, не вирішує багато наших питань, ті, які ми маємо вирішити самі. І він, цікаву річ, він говорить, ти журишся про багато чого, а потрібно тільки одне. От ви запитали, яким чином зайнятість може шкодити. От він використовує таке слово грецьке «мерінмес». Це означає розірваний на шматки. Він каже, Марто, твоє серце розірване на шматки. От буквально розірване на шматки різними справами. Ну, ми, як жінки, прекрасно знаємо, як наше серце може бути розірвано різними справами. Хорошими справами, по служінню, привести в порядок свою хату, помити вікна врешті-решт. Та? Я не знаю, як у вас, чи у вас помиті вікна, чи ні. Ну, ми турбуємося про такі речі. І ми, як християни, турбуємося дуже про багато речей, бо нам не байдуже. І дійсно потреби дуже багато в цьому світі. І ми на всі хочемо відповісти, тому ми страшенно зайняті. І Ісус каже, а що ж протилежне оцій тривожності? Я коли задаю це питання, всі мені, ну, на конференціях всі кажуть, спокій. Я кажу, ні, не спокій. Ісус каже, сфокусуйся, сфокусуйся на мені. От сфокусованість є якраз антидотом тривожності і заклопотаності. Тому що дуже часто хороші речі можуть вкрасти нас кращі речі. Да? Хороші речі часто є ворогом кращих речей. І в даному випадку Ісус каже Марфі, у мене є набагато краща для тебе доля, як у жінки. Ви знаєте, часто говорять чоловіки там, своїм дружинам, твоє місце на кухні. Так от Ісус в цій історії каже, ні-ні-ні, моя ціль для тебе, щоб ти стала моїм учнем, моєю ученицею. Я хочу, щоб ти навчилась у мене. Оце дуже важливо, коли ми страшенно зайняті, сфокусуватись на Христі і задати питання, а що Він від мене хоче? Чи хоче Він, щоб я була страшенно зараз зайнята, і моє серце рвалось на шматки? Чи у цій погоні, українською не пам'ятаю це слово, да, коли ми постійно гонимось за чим, чи не втрачаємо ми фокус? Це дуже важливо. Чи не втрачаємо фокус того, а що Ісус для мене хоче сьогодні?
Мгм.
Справді, не на поверхні такий висновок, це розшматування і фокусованість змінює дуже взагалі уявлення навіть про уроки, які можна вивести з цієї історії.
Так. Мгм. Справді, дуже-дуже хочеться так заглибитися, розібрати на молекули цю історію. Чи буває взагалі так, що служіння Богові, коли людина дуже багато всього робить, є формою втечі від того, щоб бути наодинці з Богом?
Ну, зазвичай дуже активні люди, їм дуже складно зупинятися і бути в тиші. У мене буквально 2 дні після всіх поїздок закінчився один семестр в семінарії, У мене є 2 дні, і вже в кінці другого дня у мене вже почуття провини. Знаєте, що я роблю взагалі? Чим я займаюся в житті? І я сама аналізую своє серце, думаю, що зі мною не так? 2 дні, у мене 2 дні, я не можу. У мене чоловік так само. Коли ми десь відпочиваємо, він завжди каже, я, Еліна, не можу так, я б стільки роботи переробив. Ну, є, коли, ну, не у всіх так, але деякі з нас рухаються таким посилом, знаєте, що треба виправдати ціль свого існування. І, звісно,
Ну, це ж така відповідальність перед Богом за своє життя, кожна хвилиночка.
але от ми маємо розуміти, що в нас є обмеження, приймати ці обмеження, зупинятися. Не просто так Бог задумав суботу, да, що ми маємо відпочивати, ми маємо перезавантажуватись, ми маємо в тиші говорити з Богом. Не просто так Бог установив багато свят. От якщо ви проаналізуєте в Старому Заповіті, скільки було зупинок таких, коли під час свята все, що ти робиш, ти з родиною, ти їш, ти спиш, ти веселишся, ти заспокоюєшся, ти маєш зрозуміти, куди тобі далі рухатись. Тому дуже раджу тим, які дуже постійно зайняті в служінні, зупинятися. І це може по-різному виглядати. Можна зранку зупинитися, раніше трошки встати, провести час з Богом в тиші, в спокої. Якщо ви дуже активна людина і вам постійно треба люди навколо, то заради Христа зробіть зупинку і залиштесь самі. Якщо ви, як я, дуже любите спокій і тишу, заради Христа виходьте з тої спокою і тишою, зустрічайтесь з людьми. Та? Тому дуже важливо переоцінювати свої можливості, тобто проаналізувати свої можливості. З віком я розумію, що я не можу грати роль Спасителя, я не можу змінити все, але я відповідальна за те, на що я маю впливати. Тому я все частіше говорю «ні», але якщо я навіть не можу сказати «ні», у мене є прекрасний друг, адміністратор в нашій школі, і я їй адресую всі запити там, і вона каже: Еліна, без проблем, я скажу всі «ні», які потрібно. Добре мати колись такого друга, який може допомогти вам проаналізувати ваші можливості. Тому що я, наприклад, схильна себе заганяти дуже сильно. Я дуже вдячна Богу в тому, що я не сама, я не самодостатня, є люди навколо, мені треба просити допомоги, тому що я заш'юсь так, що от, ну, ви розумієте, якщо постійно почуття провини, що ти, не дай Боже, 2 дні відпочив, то це вже треба лікуватись. Треба сказати: Господи, випрям мої шляхи, допоможи моєму серцю заспокоюватись в тобі з вірою, що ти потурбуєшся.
Це точно.
Я не маю спасати всіх, бо Спаситель уже є, і ім'я його відоме, і це не я.
Угу. От тут хочеться ще трошечки більше, щоб, можливо, ви ще дали порад таким людям, як Марфа, так, які схильні дуже багато всього нести, навіть інколи, ну, звичайно, що з добрих бажань, з бажання там всім допомогти, там, підтримати. Є взагалі, от мені здається, чи це благословення, чи покарання, коли ти бачиш потреби, коли ти бачиш Де, ну, умовно в житті, де є пилюка, яку треба протерти, і це в служінні так само може бути. Тобто людина проактивна, яка бачить і знає, що з цим зразу робити, і коли нема хто це також би хотів зробити, то, звичайно, що починається таке оце колесо білки. І як навчитися все-таки, я не знаю, чи це можна змінити цей спосіб мислення. А другий момент, те, що ви казали, зрозуміти, що ми обмежені люди. Як це зрозуміти?
<laughs> Як взагалі зрозуміти свої обмеження? <laughs> Ви занадто молода, щоб ще видно, що ви не розумієте, бо я точно розумію свої обмеження багато.
Ну, просто я розумію зараз же, що я років там 5 назад це гірше розуміла. <laughs> Зараз, коли вже там є здоров'я, коли ти там вже десь не поспиш, це вже по-іншому ти бачиш.
Та, з роками, да. Та. Та.
Тобто, але хочеться якось, ну, не дійти до цього, вже коли ти геть все втратиш і там найголовніше.
Та. Я думаю, по-перше, це фокусуватись на Христі. Не забувати, що Він, хто до тебе прийшов в гості, хто живе в тобі, хто живе, заради кого ти служиш. Да? Ми бачимо, що Марта, вона із-за того, що її серце було розірване на шматки, вона упустила той момент, що сам Ісус прийшов фізично до неї додому, і Він може вирішити всі складні питання в її житті, насправді. Да, і це мені нагадує вірш про ярмо. Коли Ісус каже, ти втомлений, ти обтяжений, приходь до мене в ярмо. І ти думаєш, яке ярмо, коли ти втомлений? Як ти можеш, Ісус, мене звати в ярмо, коли я і так знесилений? Ми забуваємо, що те ярмо, воно розраховано на двох волів, і в ці воли запрягалися нерівнозначні воли. Один старий, поважний, досвідчений, і один молодий для балансу і навчання. Коли Ісус каже, йди до мене в ярмо, то Він каже, я потягну, а ти для балансу, а ти для навчання. До речі, в цьому ярмі один віл тягнув 70%, а один 30%. І Марфа, вона забуває це. Марфа завжди забуває, хто головний віл. Вона думає, я сама, я, як знаєте, оцей синдром Іллі, я одна, Господи, осталась в цьому житті. Мені одній не байдуже, я одна не поклонилася валу, да, всім все одно.
Всім все одно.
Тобто, по-перше, знати, що ти не одна, що є Ісус, який тягне ту повозку, і Він тебе закликає вчитися у нього. Це важливо, і це дійсно дуже багато чого в нашому серці, це момент поклоніння. Чи я з Христом це роблю, чи я сама роблю для Христа. Тут це важлива різниця. Другий момент, ми маємо розуміти, що людина, яка тягне на собі все, вона схильна, як Марта, засуджувати. Засуджувати тим, кому байдуже, засуджувати тих благочестивих людей, які тільки приходять помолитися. І навіть засуджує самого Христа, коли вона каже, тобі що, байдуже? Тому ми маємо розуміти, що якщо я бачу в своєму серці гіркоту, образу, мені треба зупинитися 100%. Тому що щось відбувається неправильно. Да? І чи нема в мене синдрома Іллі, який казав, що я один остався. Да? Ні, ти не один. Бо ми знаємо різні Неправильні думки, да, катастрофізація, коли ми бачимо все чорне і біле, фільтруємо все, да? Тобто когнітивні різні порушення. Ми схильні до цих когнітивних порушень, ми схильні думати, от я стільки наробила, а інший ніхто, а інший нічого не робив. І тому треба повернутися до Христа і сказати: Господи, а що ти хочеш, щоб я робила? От я хочу робити саме те, що ти хочеш. Хай це не буде все, ну хай це оця частка, яку я зроблю, яку ти мені довірив. Ну і останній момент, як розуміти свої обмеження. Маємо розуміти, що навіть те, що Дух Святий дав кожному з нас один неповторний дар, та, це означає, що в нього немає задачі, щоб ми заміняли всі дари в церкві. Ми маємо один дар, ми маємо ним служити. І в інших людей є дари, які служать нам. Ми потребуємо одне одного. Ми не самодостатні, ніколи не будемо самодостатніми. Тому люба Марфа, да, подумай, а якого служіння потребуєш ти? Де тобі не вистачає? Хто би міг тобі допомогти? Кому ти можеш делегувати якісь речі? Які дійсні твої дари і таланти, які твої можливості і які твої обмеження. Я, наприклад, коли мені було 20, я могла працювати до 12 ночі, спокійно, без якихось наслідків. Зараз 8 годин вечора, я кажу: дівчатки, я вас дуже люблю всіх, цілую міцно, я пішла. Я не можу функціонувати після 8 чи після 9 вечора. Це суттєві обмеження. Є духовні обмеження, коли ви відчуваєте виснаження, коли все, про що ви думаєте, ай-яй-яй, яка Марія, ай-яй, Ісус, це вже показник, що серце не в порядку, значить, треба зупинитись. Значить, можливо, треба піти в пустелю і виспатись, і поїсти. Та? Деколи як це саме кращий спосіб. Якщо ми відкидаємо ці обмеження, які Бог нам дав як благодать, то ми відкидаємо сам Божий задум. Тому це важливо для кожної Марти.
Так, справді такий гайд для всіх Март сьогодні ми отримали. Ми не всемогутні, так, і обмеження – це благословіння. Дуже цікава думка. Як же нам сьогодні в сучасних реаліях навчитися, от як Марія, сидіти у ніг Христа?
Це хороше питання. Я думаю, що якщо практично, то не заміняти діяльність, діяльність для Христа, не заміняти просто часом з Христом. Да? Тому що діяльність, вона нам теж може приносити багато бенефітів. Да? Репутація, ми можемо виглядати гарно в очах людей і так далі. Це якісь речі, які ми для себе отримуємо. Бути з Христом деколи не так очевидні бенефіти в очах інших людей. Ми ж любимо, коли нам люди хлопають, ми можемо ставити репутаційні речі як свою ціль. Да? Але хочу нагадати, що ніколи репутація, коли репутація стає ціллю, вона стане вашим прокляттям. Ціль завжди має бути Христос і стосунки з Ним, а репутація, вона приходить після.
Тому як бути з Христом – це дивитися, де Він працює, що Він робить, проводити з ним час, читати Слово регулярно, да, щоб зрозуміти, який він. Я часто беру щоденник, там, чи це псалми, чи це Євангеліє, і я дуже часто підкреслюю саме, а який Христос? Чому? Тому що з часом ми, буває, замилюємося, ми говоримо про нього, але ми можемо не говорити з ним. І ми схильні завжди Бога спускати до зрозумілих рамок. Да? Бо Бог насправді дуже незрозумілий, і Він ніколи не буде для нас повністю зрозумілим. Це його природа, а ми його творіння. Ми не можемо до кінця зрозуміти його задуми. І тому дуже важливо, коли ми читаємо Слово, ви знаєте, що Слово, воно богонатхнене, а якщо сучасною мовою, воно дихає Богом. От якщо ми хочемо зрозуміти Христа, хочемо бути з Ним, ми маємо читати Слово, яке дихає Ним, і обновлятися в розумінні, хто Він є.
Угу.
З іншої сторони, дивитися, а що Він робить навколо, в кому, що Він робить, і що Він хоче, щоб я послужила цим людям навколо. Це теж важливо. Помічати роботу Бога в мені, роботу Бога в своїх близьких, і навіть підкреслювати це їм. Ми живемо в досить критичному світі, який критикує нас, ми самі себе критикуємо. Подумайте, а хто останній раз вам говорив, а я бачу Бога в тобі в цьому, в цьому, в цьому.
Це, напевно, найкращий комплімент, який тільки можна отримати.
І це хороша звичка, да, коли ти помічаєш Божу роботу, говорити про неї. От я бачу, як Бог діє в тобі в цьому, як Він тебе унікально створив, які речі Він робить через тебе. І коли ми бачимо, насправді ми ж середовище існування людини – це Бог. Да? Як середовище існування риб – це вода, птахів – це небо. Наше середовище – це Бог. Ми завжди живемо перед Його лицем. Ми просто його не помічаємо. Як можна не помічати таке очевидне? А от легко. Такі ми атеїсти, ми легко можемо його не помічати. Тому потрібно вчити себе. От навіть Марта, фізична присутність Христа, вона все рівно не помічала, хто до неї прийшов в гості. Та людина, яка щойно нагодувала 5 тисяч людей, яка скоро воскресить її брата з мертвих. Оця людина прийшла до неї в гості, і вона не помічає. Вона замість цього вона погружається в якісь образи <laughs> і в тривоги. От наша людська така природа. Тому нам потрібно вчитися, де я бачу Бога сьогодні, що Він робить в моєму житті, де Він мене кличе, який його тихий шепіт. От це дуже важливо, зупинятися в такі моменти і задавати собі такі питання.
Дякую.
Як дуже важливо пам'ятати про це та й, напевно, виписати собі як гайд якийсь для такого збудовування себе, тому що так легко втратити цей фокус, легко десь жити в омані. Ми знаємо, що є ворог, який навіть коли ми на тій самій майже святій землі ходимо біля Ісуса, але щоб нас сфокусувати на чомусь іншому, на якихось справах, на те, щоб про, а не який, ну, Дуже цікаво і дуже важливо. Дякуємо вам за ці думки, дякуємо, що ділитесь. Вам бажаємо також натхнення від Господа.
Дуже дякую.
Нехай збудовує вас і тих, кого ви також ведете в цьому. Це сьогодні дуже потрібно.
Дуже дякую.
Дорогі друзі, говорили з Еліною Леснік на дуже важливу тему Марія чи Марфа. Дуже багато класних інсайтів для себе отримали. Тому якщо ви раптом тільки зараз приєднались до нашого етеру, перегляньте обов'язково в повторі, знайдіть на YouTube-каналі «Ранок надії», чи можете в Інстаграмі побачити посилання. Дуже важливо сьогодні, щоб ми кожен день руку на пульсі тримали свого духовного стану, і чи раптом ми не перетворилися в Марфу, яка потім ображається, судить і зрештою не має миру.